Вправа 39. Заповни комірки так, щоб дія була виконана правильно. Ну що ж, давайте подивимося на ці дії. Ми бачимо, що тут у нас показано додавання в стовпчик, тільки не вистачає тут деяких цифр. Ну що ж, вибираємо потрібний колір і вперед. Так, перший вираз розглядаємо. Тут у нас у кінці цифра 0, а тут невідома цифра. Ну, як зробити, щоб в кінці була цифра 0? Якщо я тут поставлю двійку, то 2 плюс 8 це буде 10, 0 пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. Тобто тут нам треба перенести одиничку. Тепер тут у нас було 7 плюс 1 це 8, плюс одиничка, тут я маю написати цифру 9. Далі. Є 6 плюс невідома цифра має утворитися трійка. В кінці лише може утворитися трійка, тому що у нас тут додавання. 6 плюс скільки в кінці буде трійка. 6 плюс 7, якщо ми тут напишемо 7, то 7 плюс 6 буде 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд. Тоді, дивіться, тут у нас 9 цифра. Добре, тут у нас є 5, але тут іще є одиничка 6. 6 плюс яке число буде 9? Звичайно, що 3. Тобто ми правильно записали всі цифри для того, щоб додавання було вірним. Ви можете в цьому переконатися. Переходимо до другого завдання. Знов таки, бачимо, що в кінці у нас цифра 2, а тут у нас є 9. Ну, лише тут у нас віднімання, не додавання, а віднімання. Від якої цифри я можу відняти 9, щоб була двійка? Ну, я можу відняти від 11, якщо я відніму 9, тобто, якщо я тут напишу 1, тепер звідси запозичу одиничку, то буде 11 мінус 9, це буде 2. Тепер вірно. Тепер дивимося. Тут у нас було 8, я позичив одиничку, це вже залишається 7. 7 мінус скільки маємо ми отримати 5? 7 мінус 2, тобто тут я маю написати 2. Є. Так, розбираємося далі. 3 мінус 7. Знов таки 3 не можна відняти 7. Я позичаю з цього старшого розряду одиничку. 13 мінус 7 це буде 6. Отже, тут ми пишемо 6. Йдемо далі. Невідоме число, я з нього забрав іще одиничку. І ще мінус трійку ми отримали четвірку. Ну, давайте думати. 3 плюс 4 це було 7. Але я ще позичив одиничку. Тут треба поставити 8. Давайте я напишу 8 і ми перевіримо. 8. Якщо було 8, я забрав одиничку до трійки сюди, то залишиться 7. 7 мінус 3 – 4. Все вірно. Ну і тут 7 мінус яке число буде одиничка. 7 мінус 6. Все, ми заповнили всі невідомі числа. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.